Вот вы говорите, что Надежда такой человек решительный, она правда решительный и резкий зачастую. Вот третьего декабря она дала интервью львовской муниципальной газете «Ратуша», я не знаю, видели ее или нет, а, журналист Ирина Юзик беседовала, и вот короткая выдержка.
Які твої побутові умови?
Моя камера п'ять на два з половиною метра, є ліжко та умивальник. Душ раз на тиждень. В інші дні хіба тазик у камері. Ну, невеликі ми пани, і тазик може бути. Передачки мені передають, але смачна їжа мене не тішить, бо нащо воно мені без волі? Після того, як півтора року посиділа в тюрмі, розумію, як людині мало треба, як небагато треба їжі. Можна взагалі вісімдесят три дні без їжі. Можна одну кофту носити. Часто людям зайвими є навіть дві блузи в шафі, не кажучи вже про два будинки чи дві машини.
Як донести це до тих, хто має два будинки, дві машини і далі не може зупинитися?
Пальці відрубати чи що? Якісь у мене нацистські замашки. Їх усіх треба відучити красти, тільки так, щоб дійшло.
Ти готова взятися за такий лікбез, коли вийдеш із в'язниці?
Я готова стати рушієм змін. Так, я ще багато чого не розумію в політиці. Мене можуть ввести в оману і використати досвідчені політики, але їм не пощастило. Я швидко вчуся. Взагалі, знаєш, у мене інколи складається враження, що багатьом навіть в Україні вигідно, що я тут сиджу.
Это последнее заявление такое мощное, Оксана.